Відіграють провідну роль у забезпеченні населення товарами в нашому місті, зрештою й усій Україні.
Метою нашої, нашої акції є дати можливість івано-франківцям зробити пожертву для нашої армії, тобто для тих людей, які, яким ми зараз дуже багато чому зобов'язані.
Ми вітаємо всіх на нашій інформаційній акції.
Роман Дорожівський від початку бойових дій на Сході збирає допомогу для бійців. Люди приходять повз та бачать тих, хто, не побоявшись, пішов захищати нашу країну, а також бойові снаряди, якими обстрілюють наших вояків.
Це є протипіхотна міна, яка спрацьовує на детонацію. Тобто, якщо танк проїжджає на відстані до п'ятдесяти метрів, вона вибухає, пошкоджує бокову броню.
Дякуємо за такі гарні вітальні слова нашому господарю міста.
В принципі, вона його може знищити.
Цьогоріч акція «Купуємо Івано-Франківське, даємо роботу івано-франківцям» проводиться не тільки на площі Ринок, але й у трьох мікрорайонах міста Івано-Франківська.
Це є вистріл від ес пе ге, це є станковий протитанковий гранатомет. Це є мін, міна МОН п'ятдесят для враження живої сили противника, радіус дії до п'ятдесяти метрів.
А саме у мікрорайоні Пасічна, Тролейбусна
Івано-франківці осторонь не залишаються і кидають гроші у скриньку. Кажуть, хто, як не ми, підтримає хлопців.
Армія – це те, на чому е, тримається наша держава і допомагає нам жити, ну, мирними днями і гарно святкувати.
оголошено конкурс із наступними номінаціями. Конкурс «Краща паска». У ній беруть участь Т Т В Івано-Франківський хлібокомбінат, підприємець Федір.
Так що дякуємо армії.
Конкурсантами у цьому конкурсі оголошено ПАТ «Івано-Франківський м'ясокомбінат».
Якщо хочеш, кинеш, якщо не хочеш, то навіть за руку притягни, і він скаже, я все одно не дам, бо я не хочу. Ні?
А що найголовніше, чого потребують хлопці – простої уваги та доброго слова і розуміння того, що їх пам'ятають.
Хочу сьогодні, користуючись нагодою, ще раз щиро подякувати виробникам, подякувати тим людям, які печуть паску, які виробляють ковбасу, які дарують нам сьогодні миттєвості підготовки до
Хлопцям найбільше потрібна підтримка, потрібне відчуття того, що вони, щоб вони розуміли, за що вони воюють. Тому що, повірте, шість-сім місяців простояти в окопах, коли кожен день стріляють, буквально кожен день.
Комбінат щорічно реалізовує ряд інвестиційних проєктів, маючи багаторічний досвід роботи.
Виставка зброї та світлин тих, хто захищає нашу країну на Сході в Івано-Франківську під час великодніх свят стала уже традиційною.
Керівництво підприємства сповідує прогресивні технологічні підходи.
Тому усі мали можливість не тільки на ярмарку наповнити свій великодній кошик, але й долучитись до доброї справи.
Періодично проводиться модернізація обладнання, впровадження нових технологічних ліній. Для прикладу, у травні дві тисячі шістнадцятого року на виробництві
Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини телеканал РАІ.